Всім доброго дня. Вирішив також зняти огляд нашої буржуєчки, яку ми, може, поки тимчасово поставили для опалення в свинарнику. Трошки розкажемо про неї. Дивіться, тут наша малеча смокче мамку. Ну, буржуйку зварили самі, тобто сам зварив, трошки ще не доробив, бачите. Кришку треба тут заглушечку зробимо, щоб регулювати подачу повітря, бачите, як зразу воно розгорається. Поки так примітивно. Такі в нас консерви, <laughs> банка з-під консерви, ручечка така гарна. Опа. Ну, воно собі горить, температуру, в принципі, тут хай 4, 12, ну, там до 55-60 квадратів воно тут отоплює дана буржуйка, в принципі, хватає. Стіну воно також нагріває. Тоді дивіться, зробив я її з газового балона. Труба ця йде десь отак до от сюди, я її натягнув оцинковану. Десь отак йде іменно рівна металева. Чого іменно з металу? Її тут легше вичищати, вона рівненька, прочистилась, якщо що, все чітко. Далі уголок на 90 і пішла далі з оцинковки. Чого з оцинковки? То що її легше розібрав, почистив і все, питань немає. Труба повністю проходить через весь сарай. Вона дає тепло. Сама між собою, те щось, дивіться, даже, якщо видно, вон павутинка, бачите, аж шевелиться. Тобто тепло розходиться. Цієї буржуйки, в принципі, предостаточно. Тут в мене ще більше стояла, поки я її прибрав. Цю треба доробити, ще трошки ножки підварити. Таке, але у нас, як завжди, як в селі, часу ні на що не вистачає, то галопом по Європі зробили, поставили, поки забули і погнали. Зараз вийдемо, Машунька лежить, зараз будемо вичищати. Зараз вийдемо на вулицю, подивимося, покажу, що в мене там зроблено зараз. Ну, а тут виходить із стіни, тоді далі оцинковка. Це з металу, ця частина тут можна, щоб чистити, і далі з оцинковки. Легко, весело, та і все. Ну, якось так. Там вона теж, я ж кажу, виходить просто труба металева виходить через отвір зробили. Зробили тройничок з металу. Оцинковка вийшла туди, вверх тяга є, все чудово.
Тобто, ну, питань до них, до таких буржуйок такого типу, в принципі, немає. Воно згорає, хватає. Вечором там часів у 7-8 заклав, то в принципі буває, як цей, то ще й утром жар остається. В залежності, коли пішов вичищати, вправлятися, поратись далі. Ось такий невеличкий огляд нашої буржуєчки. Трошки вона ще не дороблена, ну, буде час, буде літо. Чи хто знає, коли той буде час. Воно, як завжди, в селі не вистачає того часу. Ну нічого, прорвемося. Так що всім гарного дня. Всього найкращого.